Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову поговоримо із вами про російських гастролерів, які дуже сильно люблять їздити виступати в окупований Крим, в окупований Донецьк, а зараз вирішили виступати у Києві та Одесі. Днями на Фейсбуці з'явилась ось отака реклама.
Ягода малинку, оп, оп, оп.
Тільки за ягоду малінку і за виступи в кокошниках, я гадаю, варто було би заборонити в'їзд в Україну цьому виконавцю, який хоче у нас підзаробити грошенят. Отже, знайомтесь, це громадянин Російської Федерації, країни-окупанта Хабіб Шаріпов. Він хоче приїхати до нас із концертами, але не так давно у нього була трошки інша професія.
Смотри, я раньше работал на самом деле в полиции.
А, да, да, да.
Да. И та
Так, із концертами до нас їде не просто кримнашист і любитель окупації, це ще й колишній працівник російської міліції. Так, ніби нам тут своїх мусорів не вистачає.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Взагалі, у мене є таке передчуття, от відчуваю я так, що цей Хабіб до нас не доїде. А якщо й доїде, то буде змушений дуже швидко тікати з України назад до себе у Російську Федерацію. Але давайте про все по порядку. Минулого року цей персонаж збирався виступати в окупованому Алчевську, що на Луганщині і зараз контролюється російськими окупантами. Про це навіть писали на сайті так званої Л Н Р. Із незрозумілих причин концерт тоді скасували, і він не виступив в Алчевську, але він вирішив, що виступить у Донецьку, і з'явилися афіші про те, що він буде виступати саме у цьому місті. І у Донецьку він таки виступив. Навіть є опублікований фотозвіт, де видно, що цей співак російський справді виступав у одному із клубів окупованого Донецька. До мене потрапило ексклюзивне відео, як один із фанатів Хабіба святкує те, що в Донецьку таки пройшов його концерт.
Ух, ужас. Посмотрите, защитники наши. Нет, нет.
Підписуйтесь на мій канал і обов'язково натисніть лайк до цього відео та залиште коментар. Чим більше буде вашої активності, тим більше переглядів набере це відео, і відповідно через резонанс може статись так, що Хабіб не виїде з-за свого парєбріка. Але це іще не все. Хабіб вирішив зібрати повне бінго порушень нашого законодавства і виступав не тільки в окупованому Донецьку, а й в окупованому Криму, про що спокійно писав у себе в Instagram Потім викладав фото із окупованої Ялти і навіть ділився враженнями від одного із концертів у себе в Instagram.
Фух, только вышел со сцены. Спасибо за бешеную энергетику. Симферополь, я вас очень сильно люблю. Спасибо человеку, кто скинул это сердечко мне на сцену. Теперь оно будет здесь биться до последнего ради вас. Спасибо большое.
Таке враження, що цей росіянин робить спеціально усе, щоб його не пускали в Україну. І тут я трішечки відійду від основної теми, тому що це дуже і дуже важливо. Річ у тім, що Хабіб, виявляється, також був учасником російського пісенного конкурсу під назвою «Пісня». І от одним із членів журі цього конкурсу був той самий проросійський Іван Дорн.
Завтра впервые в жюри шоу песни Иван Дорн.
Я пришел сюда помирить двух рэперов.
Нагадаю, що Іван Дорн є офіційним рекламним обличчям бренду Пума в Україні та в Росії. І Пумі вже неодноразово писали про те, що вона насправді просто знущається з українців, коли бере до себе любителя російських окупантів, щоб рекламувати товари в Україні, але Пумі пофіг. У неї офіс по Україні знаходиться у Москві. Тому я вкотре закликаю вас бойкотувати Пуму і ніколи у них нічого не купувати. А тепер повернемось до Хабіба. Отже, він виступав в окупованому Донецьку, хотів виступити в окупованому Алчевську і кілька разів виступав в окупованому Криму, і він цього, власне, абсолютно не приховує. І він тепер хоче виступити в Одесі. Вже зовсім скоро, п'ятого червня, його концерт запланований в одеському клубі «Ітака». А потім двадцять другого червня він збирається виступати у Київському міжнародному центрі культури і мистецтв. І тут є два важливих момента. По-перше, сьогодні Російська Федерація не пускає іноземців на свою територію за рідкісними винятками. Тобто українці в Росію поїхати не можуть просто так. І, в принципі, і не потрібно. Але суть у тому, що ми, громадян Російської Федерації, в Україну пускаємо абсолютно спокійно. У нас вже безвіз і жодних обмежень. І другий момент. За нашим новим, ну як новим, пару років цьому законодавству, тепер процедура приїзду російських артистів в Україну наступна. Спочатку треба, щоб організатор концерту надіслав запит до С Б У. С Б У має надати дозвіл для такого концерту в Україні, і тільки потім уже плануються гастролі. Із чого я можу дійти висновку, що, скоріш за все, Хабіб узгодив проведення цих концертів із нашою Службою безпеки України, і чомусь нікого взагалі не збентежило те, що він раніше виступав на тимчасово окупованих територіях та незаконно перетинав державний кордон України. Народний депутат Соломія Бобровська зверталась до С Б У із вимогою заборонити Хабібу в'їзд в Україну, але С Б У відморозилась і відправила усе на Держприкордонслужбу.
А Державна прикордонна служба поки що мовчить. Тим часом концерти ніхто не скасовує. Але я вірю у силу розголосу і переконаний, що резонанс зможе дати результат, а тому одразу прошу вас поширити це відео в соціальних мережах і маю сподівання, що Хабіба спіткає доля глюкози.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на три года.
Опять, опять, опять.
Ну і мені здається, що настав час уже не просто отак займатись кожним кримнашистом, який преться в Україну підзаробити грошенят, який плює при цьому на наші закони, а настав час уже робити знаменитими тих, хто їх сюди возить, тих, хто абсолютно спокійно хоче, щоб у нас виступали усі ці кримнашисти. І якщо у вас є інформація про цих людей, пишіть мені, анонімність гарантую, будемо робити цих людей знаменитими. Вони явно на це заслужили. І ще нагадаю, що зовсім скоро у нас в Києві хоче виступити кримнашист Баста, той самий, який спокійно казав, що він виступає в окупованому Криму.
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
Той самий, який обирав кращу пісню про Кримський міст, який побудували російські окупанти.
Такой желанный Крымский мост связал два берега России.
І той самий, який не зміг відповісти на запитання про Крим, а точніше не захотів, і при цьому його охорона в центрі Києва напала на українця за запитання про Крим.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы. Баста, он выступал, выступал в оккупированном Крыму. Тихо.
Вже за місяць у нього має бути два концерти у Києві у Стереоплаза.
Моя игра, моя игра.
При цьому в'їзд Басті також ніхто не забороняє, а Служба безпеки України на звернення народних депутатів знову усе футболить до прикордонників, а прикордонники знову мовчать. Але ми із вами мовчати не будемо, тому що ми маємо почуття власної гідності, любимо країну і не хочемо, щоб нас принижували ось отакими візитами відверто антиукраїнських елементів. І навіть якщо Хабіба і Басту все ж таки пустять в Україну, щось мені підказує, що дуже і дуже швидко вони будуть змушені повертатись назад до себе за поребрік.